«Запорожець за Дунаєм» по-американськи. Враховуючи, що до цієї постановки ніхто з учасників не те, що про Запорізьку Січ і козаків не знав, жодного слова українською не говорив, для усіх це був великий виклик. Діалоги задля комфорту глядачів переклали англійською, а от співатимуть солов'їною.
Іване, Іване, розкажи нам, як це сталося?
Генеральна репетиція перед прем'єрою. Актори ще без костюмів, але незабаром вони перевтіляться у козаків і турків. Джон стане Іваном Карасем, Саллі його дружиною Одаркою, Саманта у віночку викапана Оксана, а її нареченого Андрія грає Ленс. Окрім історичного контексту, в якому розгортаються події опери, виконавці познайомилися із особливостями українських національних характерів. На моє зауваження, що Одарка – гаряча українська жінка, співачки гучно сміються. І от чому.
Вона набагато гостріша, ніж я у власному шлюбі. Я доклала чимало зусиль, щоб наблизитись до неї. Дуже цікаво грати жінку з такою непохитною точкою зору.
Ідея поставити «Запорожця за Дунаєм» належить опері міста Лаудон, штат Вірджинія, та благодійній організації United Help Ukraine, яка проспонсорувала проект. Її голова Марина Байдюк розповіла Т С Н, матеріал обрали, бо він водночас і про боротьбу за свободу, і про український характер і традиції.
Ці мотиви е, тих, хто сумує за батьківщиною, це мотиви визвольної боротьби, це мотиви також нашої української, нашого українського гумору, які з нами повсюду, де б ми не були, в яких би обставинах ми не були.
Гендиректор опери Марк Керчай розповідає, його родина колись виїхала до США з Радянського Союзу, території теперішньої України, і вишиванка, в якій він сьогодні, виготовлена їхньою художницею з костюмів, перша в його житті.
I'm just very honored that both my parents came for freedom here, um, and that I get to contribute a little bit towards um, raising awareness of other people also fighting for freedom.
Для мене велика честь, що обоє моїх батьків приїхали сюди за свободою, і тепер я маю зробити свій внесок у привернення уваги до інших людей, які також зараз борються за свободу.
Після вистави глядачі ще довго не відпускали акторів заради спільних селфі, квітів і слів подяки. Ми ж тим часом розпитали американців, що нового вони тепер дізналися про українців.
Вони люблять танцювати, співати і гарно проводити час. А також я дізналася, що в них дуже динамічні стосунки між чоловіками і дружинами і багато кохання.
Коли відіграють заплановані вистави вдома, «Запорожця за Дунаєм» хочуть показати в інших штатах. Мають пропозиції. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.